На годиннику 5:40. Сьогодні у мене четверта хімія. Я хочу провести цей день з вами. Хочете подивитися, як проходить мій цілий день хіміотерапії? Погнали!
I ja nie wiedziałam, co mnie robić, <laughs> jakiś się wydrapać. I może jakiś krem pani mnie poleci.
To są bez recepty takie rzeczy.
A jak to się nazywa?
Nie wiem. To bo to się mówi, co tam się dzieje i wtedy pani dają.
Ага. Так, i trochę zaczął boleć brzuch.
Tak. Mhm.
Bardzo dziękuję.
Do widzenia.
Można poprosić trochę nogi do góry. Tutaj można w tym fotelu? Tutaj nigdy nie było. Dziękuję bardzo.
On się pieni, on się pieni. Tam nam wiesz co?
Dzień dobry.
Ніколя, ти чекала маму? Я вже прийшла додому, лягла відпочивати, бо дуже-дуже велика слабкість після хімії. Мені там додають седативний препарат клемастін. І вже на кріслі ти так засинаєш. Я вам показувала, дуже багато людей сплять під час хімії. Ну, я не сплю, але ти так як відлітаєш кудись. І потім цей клімастін тримає ще годин, мабуть, 5. Ось зараз я ще в такому стані не відійшла, так сказати. Поїла, лягла і відпочиваю. Трошки пізніше стане легше, стану вже ходити, бо я вже знаю, це вже не перший раз. Ну, а завтра, не знаю, завтра четвер, новий день після хімії. Не знаю, чого чекати. Сподіваюсь, все буде добре.
Ніколя, скажи всім пока. А Ніколя, знаєте, вона не їсть нічого, коли мене немає. Отже, четвертий раз я уходжу, вона залишається, весь день спить, корм стоїть. Ніколя, чого ти не їси? А потім я приходжу, проходить десь, я не знаю, там півгодинки, годинка, і вона йде їсти. Так що Ніколя поїла, зараз з мамою тут відпочиває. Всім пока, не хворійте.